Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні восьме вересня і ви знаходитесь на каналі, де роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми. І, на жаль, українські новини на американському просторі просто жахливі, по-іншому не скажеш. Ну, розпочну із е, обстрілу е, на цих вихідних, який тут розказується, що це найбільший обстріл із початку війни, війни, як і очікувалося. Росіяни поназбирували е, ракет, дронів і зробили цей потужний обстріл. Було запущено вісімсот десять дронів і тринадцять ракет. Із них п'ятдесят чотири дрони і чотири ракети, яких не вдалося знищити, влучили у тридцять три цілі. Повідомляється, що загинуло як мінімум дев'ять людей. Говориться, що знову ж таки це найбільша атака. Після цього знову ж таки Трамп тут на американському просторі сказав, що він незадоволений або unhappy, я нещасливий. Ну, незадоволений, нещасливий з тим, що відбувається в Україні. І одразу після цього в минулої ночі з неділі на понеділок росіяни знову обстріляли. Уже не такий потужний. Було запущено сто дронів і сорок два дрони обманки. І чисто, знаєте, така, ну, вже м- е- цинічна е- добра новина, якщо так можна сказати, що раз запускають таку велику кількість дронів обманок, значить все-таки справжніх з вибухівкою не можуть виробляти е- настільки багато. Але як би там не було, двадцять шість дронів влучило у сім цілей. Повідомляється так само, що це атака була здійснена на Київську область. В основному попало, е, пошкодило теплоелектростанцію. Ну і дивіться, так само розказується, знову ж таки, реакція. Всі стурбовані, всі засуджують, і в принципі на цьому все. А ще одна новина, яка стосується України, і це вже, в принципі, така трошечки затягнута новина і реально жахлива. Справа в тому, що двадцять другого серпня в Шарлотт, Північна Кароліна, відбулося вбивство українки, двадцятитрьохрічної молодої жінки Ірина Заруцька така собі, яка втекла сюди в Америку якраз таки від війни в двадцять другому році, я так розумію, по програмі ю фор ю.
І поверталася додому після роботи, вона працювала там в піцерії, сіла там в трамвай, Шарлотт місто велике, значить є е, громадський транспорт. Вона сіла, є відео. Так от це все приховувалось, виявляється, чому зараз за це заговорили, тому що деякий час це приховувалось. Дивіться, сьогодні восьме число, як ви розумієте, вересень, двадцять другого серпня це трапилося, вона сіла в, це, в цей трамвай, сіла перед чоловіком, якому тридцять п'ять років. А, як виявилося пізніше, він діагностований, має шизофренію, там чотирнадцять як мінімум арештів. Він, чи вона зайшла в трамвай, сіла прямо перед ним. Він декілька хвилин їхав собі, потім достав ніж і тричі вдарив її шию. І вона, як ви розумієте, загинула. А, що дивно, в трамваї були ще інші люди. І вони практично, я так розумію, не помітили це все діло. Пізніше його заарештували. Деякий час це відео стримувалось, розказували, що ну, жахливе таке відео не можна показувати, тому що, як ви розумієте, транспортні засоби мають ці камери, охоронні камери, тобто це все було зафіксовано. А, мер, мерка, демократка, до речі, міста Нью, е, Шарлотт подякувала е, журналістам, що вони притримали і не випустили це відео в громадськість. Знову ж таки, республіканці, е, ця подія політизувалася, знову ж таки, от відсторонились, молода жінка загинула, горе в сім'ї, але тут на цьому фоні демократи співають свою дудку, що загальний там рівень злочинності зменшився, там в Шарлотті конкретно на двадцять п'ять відсотків, не треба травмувати суспільство, випускати. А республіканці, в свою чергу, от бачите, от демократичне місто, давайте сюди вводимо Національну гвардію, там військовий стан вводити, там і тому подібне, і, і всяке таке. Цікаво, що а, а, цей злочинець, просто щоб ви зрозуміли, що, що відбувається, а, в січні місяці його заарештували за неправильне користування послугами дев'ять один один. Тобто ця служба допомоги, він позвонив дев'ять один один, викликав поліцію, щоб вони перевірили, тому що він відчуває, чи він вірить в те, що в ньому всередині знаходяться якісь штучні матеріали, які контролюють його харчування, його ходьбу і розмову, як ви розумієте. Його тоді заарештували, тому що це, ну, злочин чи проступок, як тут в Америці вважається. І в січні місяці його поліція випустила на вулиці. Тобто, я б сказав, би з цієї сторони було видно, що з головою не, не все нормально в людини. Але людину випустили під обіцянку, що він повернеться, коли буде розгляд його судової справи. Тобто от ці півроку він гуляв з цими думками, що в нього в голові хтось його щось контролює. І, на жаль, бачите, закінчилося Життя, це закінчилося смертю для молодої жінки. Ну і знову ж таки, це Україна. І як ви розумієте, це все приписали до жахіть України. Людина втекла від того жахіття, попала сюди, звичайним життям займалась, працювала на роботі. І от така от історія. Ось, а новина на, вже на американському просторі, чисто американська така. Сьогодні розпочну із великої новини. Верховний суд США а, видав своє рішення відносно а, імміграційних, а, імміграційної служби, роботи імміграційної служби в Каліфорнії, а конкретніше в а, в ерії Лос-Анджелеса. Там нижчі суди заборонили людей просто зупиняти на вулицях, перевіряти там і ловити, якщо ви, ага, ви нелегал, його тоді ловлять, депортують і так далі. Так от, нижчий суд це заборонив робити федеральній влади, апеляційний суд підтвердив, а сьогодні Верховний суд виніс рішення, що федеральна влада може продовжувати це робити. І, звичайно, республіканців шестеро в Верховній, Верховному суді проти трьох демократів. В Верховному суді є одна латиноамериканка. Ну, вона американка, як ви розумієте, але походження вона має е, іспаномовне там і так далі. Так от вона е, виступила з цього діла, що це, в принципі, не демократично. І я от тут своїх п'ять копійочок знову ж таки вставлю. Я, знаєте, коли приїхав сюди в Сполучені Штати Америки, от для мене що от просто найбільше, одне, ну не одне найбільше, а от декілька яких, одне із декількох таких великих речей, які кинулися в очі, що поліція тебе не може зупинити в машині твоїй, просто перевірити аптечку, розумієте? От, от це от такий контраст був з Україною, там звідти, коли ми приїхали, в Росії там взагалі міліція може зупинити, покажи свій паспорт, там тебе на вокзалі чи на вулиці, чи ще де-небудь. В Америці такого не було. Поки ти собі йдеш, ти не зробив ніякого злочину, тебе ніхто не чіпає. Ти їдеш на дорозі, і є такий кумедний момент, що от коли ставлять тиждень перевірки блокпости, вся Америка знає, що в червні місяці це буде відбуватися протягом тижня, на яких дорогах, розумієте? Тобто сама <laughs> нісенітниця в цій ситуації, коли ти повідомляють, коли це все відбувається. Зараз же ж дивіться, коли федеральній владі, федеральній владі дозволили ловити іммігрантів просто на вулиці, ви маєте зрозуміти, на чому це все буде базуватися. Тобто іде, ага, не англійською мовою говориш, сюди. Тобто це і наших українців може стосуватися. В основному це буде, звичайно, латиноамериканців, тому що в першу чергу будуть дивитися на колір шкіри. Ага, Колір шкіри, значить, ти з Мексики, сюди. Говориш на англійською, сюди. Працюєш на низькооплачуваній роботі, ті самі фермери, які я розказував, сюди, там можна ловити. Тобто, як ви розумієте, в якісь бізнесові банки там ніхто не буде імміграційно ловити. Тобто це вже одразу, ну, для мене дуже давно забути, коли ви це, ти дивишся фільми про Росію, згадуєш дев'яності там в Україні, там, а, Америка просто перестає бути Америкою, в яку я в свій час переїхав сюди, розумієте? Так що, а, якщо ви в тій ері, я думаю, що це буде поширюватися і на інші а, території Сполучених Штатів Америки, тому що якщо це в Лос-Анджелесі робиться, то це тепер федеральна влада згідно цього розпорядження може робити і будь-де інше. А, Велика новина, неприємна для Трампа. Апеляційний суд розглянув апеляцію Трампа відносно вісім, відносно судової справи. Така собі журналістка, якій вже більше вісімдесяти років, Джін Керол. Історія така, що е, Трампа визнали винним за сексуальне насильство і змусили його заплатити п'ять мільйонів доларів. Він це не повірив, почав розказувати, да вона брехуха, да я її ніколи не знав. А почав постати, ті пости дивилися там десятки мільйонів людей. Тоді була друга судова справа, яка уже тоді Трампа визнала винним у наклепі на цю жінку, обріхуванні там і так далі, знищенні. І це, цей судовий процес назначив якраз таки відплату у вісімдесят три мільйони доларів. Трамп подав апеляцію на одне і на друге, раніше п'ять мільйонів залишилося всі, в силі, а тепер рішення відносно цих вісімдесяти трьох мільйонів. Суд, апеляційний суд видав таке рішення, що команда Трампа не предоставила достатньо якихось доказів, що він того не робив, чи чого забрати. Тобто вісімдесят три мільйони плюс п'ять мільйонів, все залишається в силі. Ну і, звичайно, ще одна велика новина, про яку я розказував на минулому тижні, це про штат Флорида, про відміну обов'язкових вакцин для дітей. Вакцинацію, тобто при народженні, в школу там і так далі і тому подібне. І про це дуже багато говориться, висміюється, коментується, тому що в якийсь момент головний лікар штату Флорида, проводячи паралель, чому вакцини погано, тому що це те саме, що рабство. Чорні люди в Америці, там я дивився декілька таких е- вирізок із того шоу, вони в шоці, як взагалі це можна прив'язати одне до другого. І я просто хотів би, знаєте, от так само з цієї інформації, вона дуже зараз дуже гучна по, по Америці розказується. Так от, один коментар.
Один коментар із антивакцинатора, як люди взагалі дивляться, щоб ви розуміли взагалі, що це за люди, що це за категорія людей, які виступають проти вакцин. Так от, один із цих коментарів, знаєте, є такий, це географічно вам підводочку таку зроблю, якщо а, рухатися постійно на захід, на захід, на захід, то ви в якийсь момент опиняєтеся в Японії. Японія, як ви розумієте, це <laughs> східний схід, країна сходячого сонця, як то кажуть. Да? Так от, із цієї самої теми один коментар одного антивакцинатора. Е, е, ну, там я дослівно не буду говорити, але суть заключається в тому, що вакцини – це погано, замість того, щоб давати вакцин, краще давайте будемо робити так, будемо е, вживляти в людей ослаблений вірус, і тоді людський організм зможе подолати його, і все, і не треба ніяких вакцин. <laughs> Ви розумієте, людина не уявляє взагалі, що таке вакцини навіть представляють, але він проти вакцин і пропонує те саме, що вакцини роблять, розумієте? <laughs> Тобто настільки проти, що він уже за вакцини, тільки він навіть не зрозумів, що він за вакцини. І це просто, я, я говорю про те, що люди, отакі як ця людина, будуть вирішувати для своїх дітей їхнє майбутнє. І знову ж таки, навіть, ладно, я переживаю так само і за цих дітей, інших, хоча це чужі там, і вони для мене ніхто. Але, розумієте, людина, яка не вакцинована, і це ж всі вже прививки, які і поліомієліт, і мерва інших прививок, які, по суті, спасли мільйони, десятки мільйонів е, життів, які вже доведено, розумієте, навіть от е, сенатор е, із Кентакі, да, він розказує, він в шоці взагалі, тому що він якраз таки пережив поліомієліт. І люди, які от противники цих вакцин, їхні діти, вони ж, якщо вони самі ще переживуть, вони ж розносять це раз. По-друге, вірус мутує е, всередині людини, і він робиться сильнішим, потужнішим і так далі. Ну, просто, але тема доволі гучна на американському просторі. А новина із Техаса. Я, до речі, тут в Техасі, до речі, трошечки такий момент. Я почитав так, ой-ой, чи мене там не будуть зупиняти поліція. Справа в тому, що в Х'юстоні, я проїжджав через Х'юстон, я зараз в Сан-Антоніо тут. А з суботи на неділю, якраз приблизно я через той, той час проїжджав. В одному з барів, пів третьої ночі, відбулася стрілянина. Там чоловік Був в барі тому приблизно півгодини, сидів там, пиво пив, потім вийшов, і там люди на терасі півтретьої сиділи, випивали і їли що-небудь. Ну, я не знаю, що це, це точно не сніданок і точно ніяка не вечеря, я не знаю, скільки вони там їли, скоріше більше випивали. Факт того, що цей чоловік, який сидів в барі, вийшов, вистрелив як мінімум двадцять разів. Одного, одна людина загинула, п'ятеро поранених, двоє з них в дуже важкому стані, сів у білий вен, як поліція повідомляє, і уїхав. І, до речі, не повідомляється, що за білий вен. Тобто, от мій білий вен, я трошки там подивився, здається, що це Мерседес чи що-небудь такі по боковим цим камерам. Хоча це таке дискусійне питання. Я трошки заспокоївся, коли на відео конкретно видно, що це якийсь латиноамериканець, у ньому обличчя видно, він ні від кого не прихований. Він вийшов, просто постріляв по цих людях, сів у цей вен, уїхав. Це не якась маленька машина, таких венів не так багато на вулицях, слухайте, але до цих пір його ще не зловили, його зараз шукають, поліція там про допомогу і так далі. Тобто шукають латиноамериканець, є фоточка цього, він їздить на білому вені. Ну, от такі просто жахіття відбуваються. А іншого типу злочин, це штат Каліфорнія. А, є така, в Америці, я, до речі, не знаю, чи є, є, є термін український такий, wedding crashers. Це люди, які е, не запрошені на весілля, вони прийшли поїсти там і втікти. Там є такі, вони відвідують великі весілля, там всіх не перевіриш, погуляють. Є фільм, до речі, комедія з цього приводу. Але історія не про те. А це новий рівень. Вони прийшли, постояли, там двоє чоловік. Один, в принципі, в машині був, а другий зайшов. Тобто один водієм був цієї операції, а другий якраз таки крадуном. Він зайшов, подивилися, як люди святкують, а тоді вхопив а, коробка чи кошик, там коробка розказується, куди скидають подаруночки в тому, на це весілля. Як виявилося, в цьому, в цій коробці було шістдесят тисяч доларів. Втік, за тиждень їх нарешті зловили. Зловили, виявилося, що там була і готівка, були і чеки. <laughs> Так от, декілька моментів от по цій новині просто. Ну, я скажу, що це дуже круте весілля, тому що шістдесят тисяч доларів грошима на весілля – це, ну, це не дешево. Не повідомляється, до речі, чи це щось круте, чи що це було, але це точно не якесь бідне. Ну, звичайне весілля це буде да в десятки разів менше подарунків там накидують. Тобто шістдесят тисяч грошей. Друге діло, що тиждень пройшов, і ці люди їх зловили, що вони з цими чеками ще нічого не зловили. Тобто тиждень можна було зробити, це ж непомічені якісь купюри. З цими грошима що хоч можна було зробити. Чеки ці можна було куди діти, щоб їх не зловити. Тобто я не знаю, що це за злочинці такі, але просто ці моменти такі, що е, Я не знаю, я не знаю, тобто хватило розуму вкрасти, а за тиждень вони не змогли розібратися, що зробити цим всім ділом. Ну і останній момент я хотів би звернути, що виявляється, ну, в сучасному світі тепер треба охорону ставити і на весілля, щоб святку дивилися. Я пам'ятаю, в наші часи там, звичайно, не такі е, гігантські гроші дивилися, але був завжди от на своєму весіллі, там на інших, я, я пам'ятаю, був там один дружок, ти відповідаєш за оцей пакунок із грошима. Це твоя відповідальність. Тут, я так розумію, нікого не було. Тобто він прийшов, подивився, оглянувся, хап і пішов. Так що, якщо ви там робите весілля і плануєте там, що вам готівки кидають, ну дивіться, що бувають і такі от історії. Ну і, звичайно, про гроші Powerball нарешті виявився переможець, і навіть не один, а на цей раз аж два. Джекпоти а, купили, лотерейний квиток купили в штаті Техас і в штаті Міссурі. А, виграшний а, розмір виграшу становить один цілих вісім десятих мільярда доларів, і це другий в історії Сполучених Штатів Америки по лотереї. І ця вся сума зібралася з тридцять першого травня, тобто трошечки більше трьох місяців за цей термін, ну, за три, три там, місяці і один тиждень зібралася така сума. Ну і, звичайно, як, цей, якщо люди вирішать забрати все за раз, не розділяти на двадцять дев'ять років, то а, сума становить вісімсот двадцять мільйонів доларів. І, до речі, люди сказали, є такий кумедний коментар, що податкова Сполучених Штатів Америки в суботу виграла один цілих два десятих мільярда доларів, тому що їм одразу пішло, і плюс ще треба з ці гроші заплатити. Тобто вісімсот двадцять мільйонів, якщо зразу забрати, і, відповідно, переможці два, значить, ділиться на половину. Тепер збирається новий, трошечки охолоне тепер ця а, така жага до легких грошей, як ви розумієте, і зараз трошки люди почнуть знов збирати новий котел е, грошей, виграшний цей капітал. А новина про, о, я б сказав би, класна. І оце новина, яке майбутнє вже ми живемо сьогодні. А, а, історія про а, нирки. І якщо конкретніше, то це про а, нирки а, свинячі, генетично модифіковані. Знову ж таки, можливо, для когось це страшне, але на даний момент, дивіться, в Америці е, ж, е, проживає, чи вірніше в черзі стоїть сто тисяч людей, які чекають на донорську нирку, тобто які зараз живуть за рахунок діалізу, і без нього вони просто не можуть існувати. Ну і час від часу Пробується щось нове. Не завжди навіть людська донорська нирка приживається у людях, і тому е, оці експерименти, вони з кожним днем просуваються далі і далі. І оця новина, вона така обширна, з декількох сторін, розказується, починається історія з Нью-Гемпшира, що вони зараз побили рекорд приживання штучної генетичної свинячої нирки в людині. До цього, до речі, був рекорд в Алабамі сто тридцять днів, свиняча нирка була в жінці, і через сто тридцять днів почалося відторгнення, її достали, і вона знов живе е, з діалізом зараз та жінка. Так от, в Нью-Гемпширі побили рекорд, знову ж таки, там одному чоловіку е, вживили от в червні нирка, він живе нормально, але іншому вживили сім місяців, тобто вже сім місяців на тридцять, це вже двісті десять. І він іще живе з тою ниркою, все нормально. Так от, історія розказується якраз таки, як е, це все розвивається. І це не, не якась одна компанія, декілька різних компаній, які пробують вирощувати оці свинячі нирки, там щось змінюють, щось туди. І ще от одна компанія, е, виробник, е, називається United Therapeutics. Вона отримала дозвіл від американської медичної влади розпочати нове дослідження. Набирають от прямо зараз тридцять кандидатів, які, знову ж таки, я думаю, з цієї сто тисяч хворих, тобто не здорових ніхто не буде різати для таких справ. Але обирають тридцять людей, і ці люди мають бути п'ятдесят плюс років, тобто старше п'ятдесяти років, хто зараз тут живе е, на діалізі, по суті, в якого проблеми з нирками, набирається нове дослідження. І просто от, ну, чим більше таких саме новин, не про які вбивства, не про війну, це от реально круті новини, тому що наука роз-, розвивається, хтось в це інвестує гроші, не держава, я так розумію, але розвивається і, ну, це просто дарує кращу можливість для е- життя просто людей. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це спорт. Спорт, американський футбол, розпочався новий сезон ен еф ел. А для когось це взагалі не цікаво, але що я розпочав, то що це кольти. Хоча це вже не мої, я вже не маю права називати мої, я вже з Індіани виїхав, але все рівно. Я колись, коли ще жив в Індіані, я завжди цікавився там, хтось там а, вболіває за Чикаго Берс, ну це близько, хтось за там Green Bay а, з, з Висконсина, а хтось взагалі, в мене один знайомий, там був чи співробітник, працював за Oakland Raiders, вони аж з Каліфорнії зараз, до речі, взагалі переїхали в Лас-Вегас, але це окрема історія. От я тепер В Південній Кароліні, але слідкую за кольтами. Так от, вчора вони перемогли сезон, перша гра сезону, і вперше з тринадцятого року перемогли. Тому що аж всі ці рази, ну, вони слабенько виступали. Але це ще не одне. Вони виграли у Майами Долфінс тридцять три вісім. Але чим особливо, що я на це звернув увагу, тому що це, ну, не зовсім рекорд, але в кожній атаці вони, ну, добували очки. Тобто або був е- тачдаун, або вони забивали, ногою забивається триочковий такий. Тобто в кожній атаці е- кольти е- добували якийсь результат. І це було вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. От останній раз таке відбувалося. З тих пір, тобто це, вважайте, майже п'ятдесят років, нікому такого не вдавалося. Тобто такий от крутий момент про цей матч. Ну, знову ж таки, для українців особливо, хоча я дивлюся, що дехто із спортивних оглядачів все більше і більше починає слідкувати за американським футболом. Я колись трошечки приліп, коли кольти добре грали. Ну, але, знову ж таки, для тих із вас, кому не цікаво, вибачте. Але ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.